Всім привіт, ребята! Саме я, Марон двадцять шість К. І недавно виходило обновлення чотири точка д точка нуль, а це значить, що ми близькі до п'ять точка нуль. І поэтому зараз будемо дивитися концепти к цій обнови. Перед началом став лайк і підпишись на мій канал. І зроби мені сто тисяч. Я це дуже хочу, і ми так починаємо. На першому концепті ми бачимо е, новий режим, а на рибалку. Ось і бачимо, типа, рибу, і тут бачимо, типа, ікс п'ять. Концепт прикольний, не помешав би такий режим бачити в чікенгані. Ну, концепт прикольний, прикольно дальше. На следующем трьох концептах тут бачимо ось такі нові костюми. А ми бачимо ось така вишня, також росянка і також ем, пень. І, в принципі, ось ці два костюми були в виду концептів е, у Д дев'ятнадцять К. І некоторі костюми появилися з цього концепту, думаю, що ось цей і ось цей костюм може битися. Ось це пені теж може битися, в принципі. Ну, концепти прикольні, прикольно далі. На следующей концепті ми бачимо нового моба, а именно такий гусень. І, кстати, це гусень є вкладки костюми в обно чотири точка д точка нуль і ще якісь кольори цієї гусеня. І, в принципі, цей моб не помешав би, і ще, думаю, ще якийсь мобох вкладки костюму можна було добавити. Ну, концепт прикольно, прикольно далі. На следующей концепті ми бачимо новий костюм, а ми бачимо аніматроник. Да. Ну такий він собі, ну дуже прям прикольно, ну концепт такий собі, не дуже прикольно, прикольно далі. На следующей концепті ми бачимо улучшену версію режима зомби Апокаліпсис. Тут бачимо такий дом із зомби, і також бачимо кнопку рюкзак. Типа там будуть якісь вещи. І також бачимо нового боса, і тут бачимо, виходить, якийсь ем, із цих зомбі ось такий от бос. І, в принципі, ось ці концепти не помешало, бо от реально хотілося б бачити такий улучшений режим зомби апокаліпсис. Концепт прикольно, прикольно дальше. І останній на сьогодні концепт, тут бачимо якихось нових мобах, якийсь парк. Ну і самі моби так собі странно виглядають, ви просто подивіться на їх обличчя. Ну, думаю, що і самих мобах може появитися в чікенгані. Ну, це всі концепти. Напишіть коментарі, який концепт вам більше всього понравився. Ну, а це зробив я, Дога Гри, Марон двадцять шість К. Всім до побачення!